Сьогодні про таке. Удар по окупантах. Командування ЗСУ підтвердило ураження пункту управління російських загарбників на Донеччині. Незворотні втрати. Скільки російських військових літаків знищила Україна з моменту початку російського повномасштабного вторгнення? Небезпека для Одеси. За даними Інституту вивчення війни, захоплення цього міста є одним із основних пріоритетів Росії. Китай на боці Росії? В Кремлі планують залучити Піднебесну до будівництва транспортної інфраструктури в Криму. Телефонна дипломатія. Про що президент Франції Макрон поспілкувався з російським диктатором Путіним? Про це і інше. Просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. У Генштабі ЗСУ підтвердили ураження пункту управління 8-ї загальновійськової армії Збройних сил РФ на окупованій території Донеччини. Нагадаю, йдеться про атаку, яка була здійснена ще 1 липня. Очікується, що цей високоточний удар суттєво ускладнить здатність ворога планувати та вести операції на Покровському і Торецькому напрямках. Крім того, із свіженького, Україна вразила НПЗ «Саратов Оргсинтез» у Саратовській області Російської Федерації. На Сумщині Сили оборони України відкинули окупантів від обласного центру, а на Дніпропетровщині ворог тероризує місцеве населення FPV-дронами та ствольною артилерією. Що відбувається на фронті? Про це у сюжеті.
ЗСУ завдали потужний удар по тимчасово окупованому Криму. Так, на Керченському півострові були вражені ЗРК С-300, С-400 і РЛС. У Саках українські дрони успішно перетворили російську техніку на металобрухт. Були знищені ЗРПК «Панцир С-1», РЛС «Ніобій СВ», береговий РЛС «Печора-3», РЛС «Противник ГЕ», а також винищувач Су-30. Потужні вибухи також пролунали в окупованих Луганську та Донецьку.
Что-то горит. Глянь.
Під ударом була логістика рашистів. Скоріш за все, будівля, в якій займаються виробництвом дронів та засобів радіоелектронної боротьби, а також нафтобаза.
Було застосовано 9 літаків, запущені ракети Storm Shadow та Scalp EG. І зафіксовані прильоти, значні пожежі та руйнування. Мова йде про промзони, складські виробничі приміщення, військові об'єкти. Ймовірно, під ударом були склади з паливно-мастильними матеріалами для ворожої техніки, а також склади з озброєнням.
На окупованій частині Запорізької області дрони ГУР фактично створили параліч логістики окупантів. 26 червня було зруйновано залізничне полотно. А коли військові РФ відновили колії та пустили військовий товарняк, ГУР знову вдарив.
Одну з ключових логістичних гілок окупаційної армії у Запорізькій області знову заблоковано. Важка ситуація на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей. На Новопавлівському напрямку ситуація змінюється постійно. Росіяни хочуть зайти до Дніпропетровської області, проте ЗСУ не дозволяють ворогові накопичуватися біля регіону.
Эти одноразовые забеги не несут ни тактической, ни стратегической выгоды, но являются неприятным звоночком в ухудшении обстановки. Подробную ситуацию мы наблюдали в районе Котляровки и Орехового, где было много разговоров о выходе врага на Днепропетровщину. Но украинским бойцам удается сдерживать натиск врага, и сейчас уже никто не кричит о больших продвижениях на том участке. Осинт-аналитики.
Тиск російської армії зараз найбільше спостерігається по лінії від Нового Поля до Новосергіївки. Також зафіксовано випадки, коли росіяни залітають на територію регіону FPV-дронами. Один із останніх випадків: автобус їхав забирати сім'ї із Синельниківського району. І в цей момент росіяни атакували навмисно дроном-бомбером. На Сумщині ЗСУ вдалося зупинити просування окупанта. Генштаб уперше показав на карті фронт у цьому регіоні. На карті видно якусь частину Сумської області захопила армія РФ. На тлі оголошення Москвою намірів створити так звану буферну зону на кордоні з Україною. Російські війська продовжують активні дії на півночі Сумської області. Військова адміністрація підтвердила окупацію РФ чотирьох населених пунктів прикордоння: Новенького, Басівки, Веселівки та Журавки.
Просування російських військ у прикордонні Сумщини станом на цей тиждень зупинено. Лінія бойового зіткнення стабілізована. На визначених ділянках наші підрозділи успішно задіюють тактику активної оборони та звільняють українську землю в прикордонні Сумщини. На північно-слобожанському та Курському напрямках ми повторно скували близько 50 тисяч особового складу ЗС Росії, зокрема елітні бригади їхніх ПДВ і морської піхоти.
Генеральний штаб Збройних сил своїм офіційним повідомленням підтверджує наміри наші контратакувати з метою витісняти противника з української території, з території Сумщини, відкидати назад в Росію і, можливо, навіть вести мову про створення буферної зони саме на території Курської області, а не так, як ворог хотів нам на Сумщині.
Не тільки успішно відбиваємо атаки, а й завдаємо ударів по військовій інфраструктурі. На 2 дні скасовано всі громадські заходи у російському Іжевську. Українські дрони завдали там удару по заводу «Купол». Саме це підприємство виробляє ЗРК «Тор» та «Оса», а також безпілотники «Гарпія».
Господи ты, боже мой.
Удар був завданий більше ніж за 1300 кілометрів. Зафіксовано два влучання та пожежу. За заявами Генштабу, кількість таких ударів лише збільшуватиметься.
Внаслідок війни в Україні Росія вже втратила щонайменше 135 військових літаків, зокрема понад 30 винищувачів-бомбардувальників Су-34. Про це повідомили представники Міністерства оборони Великої Британії. Із найсвіжішого – український удар по російській авіабазі Маріновка 27 червня. Тоді точно були знищені два Су-34. Ще два літаки зазнали ушкоджень або також були знищені. Інформація уточнюється. В Міноборони Великобританії вважають, що попри розосередження, російська авіація залишається вразливою до українських атак. Тим часом окупанти продовжують бити по цивільних. Від дронової атаки постраждала Харківщина. Там спалахнули складські приміщення на території двох сільгосппідприємств. На жаль, є загиблий та поранений. Окупанти вгатили з артилерії по лікарні в Херсоні. Постраждали п'ятеро пацієнтів та троє медсестер. У Нікополі росіяни вдарили FPV-дроном по мирних жителях. Чотирьох поранених ушпиталено. Протягом червня українські сили ППО перехопили 4750 цілей. Про це повідомляють військові. Тільки ворожих безпілотників знищено більше 4,5 тисяч. Йдеться про ударні і розвідувальні дрони. Все інше, відповідно, ракети. Ще раз, це ті російські БПЛА і ракети, які українські сили ППО перехопили. І тільки протягом червня. Сполучені Штати наразі не надають Україні ракети і боєприпаси. Це підтвердили у Білому домі. Там цю паузу пояснюють занепокоєнням станом американських арсеналів. Наразі відсутня інформація, про які саме ракети і боєприпаси йдеться, але можна відштовхуватися від того, що США передавали Україні. А це, зокрема, ракети-перехоплювачі «Петріот». В контексті російських ударів по мирних українських містах дуже хочеться, щоб ця пауза була суперкороткою. Окупанти намагатимуться захопити Одесу. Це один із основних пріоритетів Росії у війні проти України. Про це свідчить аналіз Інституту вивчення війни. Докладніше про ці плани та їхні перспективи в сюжеті.
Росія має намір окупувати Одесу. Саме це місто є головною метою Путіна. Все для того, щоб позбавити Україну доступу до її головного порту.
Путін вірить у те, що Одеса нібито є історично російським містом. Чиновник у розмові з журналістами заявив, що для глави РФ захоплення цього міста є головною метою війни проти України.
Такі висновки зробили у Financial Times, підтримують їх і у Інституті вивчення війни. Там звернули увагу на останні заяви російських чиновників, які доводять, що РФ не змінила намірів знищити українську державу. Туди ж входить і окупація Одеси.
Представник Кремля Дмитро Пєсков 30 червня відповів на заяву мера Одеси Геннадія Труханова від 27 червня про те, що Одеса не є російським містом і має власну історію. На це Пєсков заявив, що історія Одеси нерозривно пов'язана із Росією. А помічник Путіна Володимир Мединський 30 червня заявив, що росіяни та українці – це один народ з історичною батьківщиною, пославшись на давньоруські землі з обох боків Дніпра, Новоросію та Крим.
За словами аналітиків, ці заяви вказують на масштаби територіальних амбіцій РФ. Звучить загрозливо, особливо коли це пишуть західні видання. Але чи справді Росія може здійснити свої плани?
Наверное, все устали считать, сколько раз Путин и его окружение собирались наступать, вновь наступать на Одессу. И, соответственно, мы видим, что очередной всплеск информационный пытаются российская верхушка создать. Очень часто это совпадает с тем, что у России на поле боя нет существенных побед, нечего преподнести, в том числе и внутреннему потребителю, российским гражданам, и, соответственно, надо каким-то образом информационную пустоту заполнять.
При цьому, ймовірно, Путін справді планує захопити Одесу. І ось тут ми підходимо до найголовнішого – можливостей Росії. Говорити і планувати можна будь-що, але чи є сили? У росіян є лише два варіанти наступу на Одесу. Перший – наземна операція. З Придністров'я окупанти піти не зможуть. Кількість військ там плачевна, перекинути більше неможливо. І, власне, одна з причин окупації Одеси, про яку говорили раніше, це коридор до Придністров'я. Таким чином, росіянам для наступу на українське місто треба знову захопити Херсон, потім іти у бік Миколаєва, а вже звідти до Одеси. Шлях настільки далекий, що звучить як фантастика. Другий варіант – морська десантна операція. Ось тільки кораблів у Чорному морі у росіян не лишилося. Та й загалом під час повномасштабної війни їх флот істотно зменшився. Тому цей шлях ще малоймовірніший, ніж сухопутний.
С военной точки зрения, а какие сегодня есть предпосылки, хотя бы минимальные для того, чтобы говорить о возможных наступлениях, атаках на Одессу. Атаки на Одессу и так продолжаются, как я сказал, каждый день, каждую ночь. Это ракеты, это ударные беспилотники. А вот какой морской десант может сегодня проводить Россия? Может провести, но один раз и уйти на море, на дно моря. Наземная операция? Нет. Воздушная операция? Нет. Соответственно, сегодня нет ни одной компоненты, которая бы позволила говорить хотя бы о том, чтобы приступить к реализации этих как бы планов.
Путін справді може вважати Одесу головною метою, і, безперечно, він хоче її захопити. Але на початку повномасштабної війни такими цілями також були Харків та Київ. І всі ми знаємо, чим це закінчилося для путінських вояк. А тоді ситуація для окупантів була сприятливішою.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Просто зараз. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дуже просто. Надішліть його друзям, родичам. Це допомагає. Дякую дуже. Росія має намір залучити Китай до будівництва транспортної інфраструктури в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Чи знають про ці плани у Пекіні? Деталі далі.
Китайці збудують у тимчасово окупованому Криму великі інфраструктурні проекти. Про це заявив окупаційний голова Аксьонов.
Сергей Валерьевич, вы многое сделали для Крыма, ну и, соответственно, для всей страны, укрепляя, как бы в шутку скажу, советскую власть в Крыму. <laughs> Крымчане все-таки люди особой закваски. Чувствуется, что из поколения в поколение передается верность Отечеству и стойкость, невероятное мужество.
Я напомню, официальная позиция Китайской Народной Республики заключается в уважении суверенитета территориальной целостности Украины, включая Крым. Китайская Народная Республика не признает факта его аннексии.
За словами експертів, такі заяви можуть мати кілька цілей.
Сейчас территория временно оккупированного Крыма является слабой точкой для российских оккупантов. Вот если на Параде Победы с привлечением Си Цзиньпина получилось обеспечить безопасность тогда Москвы, то почему бы не использовать подобный подход с китайскими компаниями?
Попередньо домовилися про два об'єкти. Перший – це Керченський морський порт, який Росія використовує для сірого експорту. Другий – інфраструктура озера Донузлав, де розташована база військового флоту Росії.
Уверен, что у вас действительно сформируется правильное мнение о том, что вести бизнес в Крыму безопасно, комфортно и выгодно для китайских предпринимателей.
Мы считаем, что это вполне реализуемый проект, и это пойдет только на пользу населению и предприятиям в Крыму. Это будет также эффективно повышать имидж вашей республики.
Дают понять, что Китайская Народная Республика, ну и, соответственно, другие страны готовы инвестировать в российские объекты, причем военные объекты. А Донузлав – это исключительно военная база российской армии на территории временно оккупированного Крыма. И таким образом дают понять, что вопрос Крыма якобы вынесен за скобки переговоров, то есть не обсуждается априори. Вот это и есть элементом военного и экономического, и политического информационного давления.
Проєкт на 10 мільярдів доларів планує реалізувати одна з найбільших китайських компаній з будівництва залізничних і транспортних магістралей.
На сегодня нет подтверждения того, что китайские компании действительно будут принимать участие в соответствующих инфраструктурных проектах, но звоночек является крайне тревожным. И если мы говорим о инфраструктурных проектах, то понятное дело, что вопрос не только денег, но и конкретного геополитического выбора.
Росія та Китай – партнери у багатьох галузях, і китайці заробляють у Росії великі гроші. Але чи реально їм настільки вигідно будувати під постійною загрозою обстрілів і бойових дій, питання залишається відкритим.
Активно развивается инвестиционное сотрудничество. Осуществляются или готовятся к реализации около 90 приоритетных российско-китайских проектов на сумму порядка 200 миллиардов.
我期待继续通过各种方式同普京总统保持密切沟通，
Я рассчитываю на поддержание тесных контактов с президентом Владимиром Путиным в самых разных формах
共同 引领 中俄关系行稳致远。
на благо динамичного и долгосрочного развития китайско-российских отношений.
谢谢大家。
И без определенных гарантий защиты для этих китайских компаний, понятное дело, заходить они на территорию Крыма, ну, если и попытаются, то очень быстро об этом пожалеют. Поэтому я думаю, что, скорее всего, Китай пытается все-таки получить определенное разрешение со стороны Украины, гарантии ненападения на эти проекты. Но понятно, что таких гарантий Украина дать априори не может.
Цілком можливо, що це лише чергова кампанія російської пропаганди, щоб показати, що по факту економічно розчавлений тимчасово окупований Крим нібито процвітає під контролем Росії.
Безпечніша Європа, що включає постійну підтримку України. Це один із пріоритетів, який визначив уряд Данії на час свого головування в Раді ЄС. Країна очолюватиме цей орган протягом найближчих півроку. Ось що з цього приводу сказав президент України Володимир Зеленський.
Для нас важливо, щоб цей період, а це наступні півроку, стали дійсно результативними і в безпекових питаннях, і в тому числі для оборонної промисловості, і в питаннях санкцій, щоб увесь тиск проти Росії дійсно працював і працював так, щоб закінчити цю війну і реально обмежити російський потенціал агресії. У нас є чітка інформація, і партнери це підтверджують, що санкції для Росії дійсно болісні. І якщо тиск ще збільшити, це буде спонукати Росію справді думати про щось ще, окрім фронту та ненависті до сусідів.
Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Лідери країн говорили про політичне загострення між Москвою та Баку. Зеленський висловив чітку підтримку Азербайджану з боку України.
Вбиваючи одних та принижуючи інших, Росія намагається залякати і підкорити всіх. Це треба зупиняти. Має бути достатній захист життя для кожного народу і абсолютна повага до гідності людей.
А тим часом президент Франції Еммануель Макрон поспілкувався телефоном з диктатором Путіним. Про це повідомляє французьке видання «Ля Фігаро» і російські пропагандистські ЗМІ. Йдеться про першу офіційну розмову Макрона і Путіна з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Згідно з публікаціями, президент і воєнний злочинець обговорили російську війну, ядерну програму Ірану та загострення на Близькому Сході. Макрон закликав Путіна до припинення вогню якомога швидше. В Кремлі стверджують, що російський диктатор поклав відповідальність за війну на Захід, а також заявив, що будь-яка мирна угода в Україні має спиратися на нові територіальні реалії. Я перекладу з путінської мови на людську. Кровожерливий диктатор хоче закріпити за Росією усі захоплені українські території. Головне питання, чи варто було взагалі витрачати час на цю розмову? Бо цю путінську маячню можна почути і без того, щоб йому телефонувати. Можливо, Макрон хотів перевірити, чи не змінилась позиція російського диктатора щодо України. Знову ж таки, і без дзвінків зрозуміло, що не змінилась. Коротше кажучи, я не розумію, навіщо Макрон спілкувався з Путіним. Сподіваюсь, скоро дізнаємось. Важливо, що після цієї телефонної розмови з Путіним президент Франції зателефонував Зеленському. Він ознайомив українського лідера з деталями своєї бесіди з російським диктатором. Тоді, може, президент Зеленський розкаже, навіщо Макрон телефонував Путіну.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!